У світі телебачення почало транслюватися багато нових турецьких серіалів. Серед них є серіали, на які з нетерпінням чекали ще до того, як вони стартували. Ми підібрали для вас серіали, які нам здалися цікавими і які, на нашу думку, отримають найвищі рейтинги серед усіх нових серіалів. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Залиште вітру». Романтична комедія представить кумедну, захопливу та романтичну історію Асли та Еге. У центрі сюжету фільму історія Асли Мансой і Еге. Головні герої знайомі ще з дитинства, оскільки їхні батьки були не тільки діловими партнерами, а й хорошими друзями. Це означало, що Еге і Асли часто проводили час разом у дитинстві. Однак їхні шляхи розійшлися на довгі роки, коли вони поїхали в різні міста для навчання і побудови кар'єри. Раптово обставини змусили дівчину повернутися додому. У її батька Аріфбея виникли серйозні проблеми з бізнесом, і їй довелося прийти на допомогу. Зустрівшись знову, Асли і Еге виявили, що їхні стосунки склалися зовсім не так, як вони того очікували. Це було частково через їхні абсолютно різні характери. Еге не хотів займатися сімейним бізнесом і вважав за краще проводити час на природі, насолоджуючись свободою. Асли ж навпаки була рішучою і раціональною, готовою боротися за порятунок компанії з новими планами та ідеями. Leylifer. Мер'єм вирушає до Стамбула разом із чоловіком Кемалем і дітьми на весілля своєї сестри. Але їхні мрії про повернення до Іспанії руйнуються. Кемаль зникає, а незабаром його знаходять мертвим у згорілому автомобілі з незнайомою жінкою. Мер'єм впевнена, що його вбили, і вирішує залишитися в Стамбулі доти, поки не знайде винного. Раптово опинившись у чужому місті, їй доводиться починати життя з нуля серед людей, які ставляться до неї з підозрою, і суспільства, яке ледь її сприймає. Але навіть у цій важкій ситуації Мер'єм знаходить підтримку і любов в особі Азіза, майстра, який створив її обручку leylifer. Світло дорогоцінного каменю осяює їхній шлях, допомагаючи Мер'єм знову знайти себе і знайти новий сенс життя. З кожним днем вона все більше вкорінюється в цьому новому світі, перетворюючи свій біль на силу і надію. Мер'єм відкриває для себе, що в найпохмуріших моментах можна знайти світло, і це світло допомагає їй не тільки пережити втрату, а й відкрити новий розділ у своєму житті. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Любов, шлюб, розлучення. Серіал занурить нас у драматичну і емоційно насичену історію про долі трьох жінок. В центрі уваги перебувають не тільки їхні особисті стосунки, а й глибокі внутрішні переживання, що супроводжують їх на непростому шляху кохання, шлюбу та розлучення. Сюжет розгортається з інтригуючої сцени, де Гюнер, Нас і Гей опиняються втягнутими в загадкову і напружену ситуацію. Вони разом ховають тіло чоловіка. Ця шокуюча зав'язка задає тон усій розповіді, обіцяючи, що глядачі будуть занурені в атмосферу напруження і невідомості перших хвилин до фіналу.
Бонусом сьогоднішньої добірки є серіал «Дикий». Історія розповідає про переплетіння доль, пристрасті та конфлікти героїв, які шукають своє місце в нескінченній боротьбі між коханням і зобов'язаннями. Пориньте у світ складних емоційних рішень і несподіваних поворотів сюжету. Серіал змушує співпереживати кожному учаснику захопливих подій та підходить для тих, хто цінує глибину характерів і непередбачуваність розвитку подій. Якщо ви вже дивилися цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором, дивитись чи не дивитись цей серіал.